Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з бодибілдингу, а точніше про підготовку до нього з нашою гостею Тамарою Цепур. Тамара, радий вітати.
Доброго вечора.
Хотілося б почати з того, де взагалі буде проходити цей чемпіонат, конкретно в якому місті?
Чемпіонат Дніпропетровської області буде проходити в місті Новомосковськ 30 березня.
30 березня в Новомосковську.
Так.
Так. І перейдемо вже до теми нашої програми і як проходить твоя підготовка до нього.
Ой, підготовка, як і постійно проходить з того, що спочатку потрібно набрати м'язи. Тобто спочатку у нас м'язонабір відбувається, і потім уже буде перед самими змаганнями буде вже сушка у березні місяці.
Угу. А як виглядає режим тренування от в період підготовки до чемпіонату?
Перед самим виступом у нас буде сушка, там підготовка буде більш легкою, тому що буде легка вага, тому що я буду дуже мало їсти. А ось зараз у мене дуже багато калорій, дуже багато білків, жирів, вуглеводів, тому зараз працюю з великою вагою. Тобто тренування змінюється, зараз більше силових тренувань, а вже перед самими змаганнями будуть і силові, і дуже багато кардіо у мене буде для того, щоб просушитися і для того, щоб було дуже гарно видно м'язи.
Угу. Чи відрізняються вони від звичайних тренувань?
Звісно, дуже відрізняються, тому що звичайні тренування вони можуть длитися там одну годину, у мене тренування дляться по 2 години, і також у мене зараз є кардіотренування, так як я, помимо того, що готуюся, у мене ще є дівчатка, яких я треную, і у мене є тренування степ-аеробіка, тому зараз у мене 6 годин силових тренувань, 6 годин кардіотренувань і, звичайно, позинг, який потрібно обов'язково, тому що 50% це моя форма, 50% це той позинг, який я покажу на змаганнях. Він дуже важливий, тому що потрібно гарно показати свої м'язи, показати, що тобі легко їх відкривати, легко ходити по сцені, а це вже в якійсь мірі, напевно, талант це все показати.
Ну, це ще такий собі артистизм, так можна сказати, що ви там як артисти ви виходите, і окрім сили потрібно показати ще своє вміння і своє поводження на сцені, тобто перед глядачем.
Так. Так, як артисти, ти повинна йти гарно, посміхатися, не боятися сцени. Це досить важко, тому що якщо ти десь починаєш боятися, одразу ти збиваєшся, в тебе нічого не виходить, тому що тобі потрібно розкрити м'язи, а коли ти хвилюєшся, звісно, в тебе нічого не виходить.
Так, а повернемось до теми, все ж таки програми, так? А які аспекти тренування от є ключовими в підготовці? Ну, давай візьмемо от конкретно цей чемпіонат.
Я завжди говорю всім своїм дівчатам, що 80% нашого результату, якщо ми хочемо гарне тіло, це саме харчування. Тому що від нього залежить все. Тому що мої тренування, вони були як і в міжсезоння, так і зараз. Я, звісно, тренуюся, але все залежить від харчування. Тобто, якщо я хочу набрати м'язи, то у мене збільшується кількість білків, кількість жирів, кількість вуглеводів. Якщо в мене буде сушка, то, звісно, там залишиться взагалі трішечки. Перед самим виступом декілька днів ми там взагалі майже нічого не їмо для того, щоб висохнути, не п'ємо для того, щоб також висохнути, для того, щоб не було глікогену, для того, щоб, скажімо так, ми показали якнайкраще свої м'язи.
Ну, це вражаюче, це досить тяжка робота така, тобто декілька днів не їсти, декілька днів не пити для того, щоб вийти, так, ну, це вражаюче.
Тому,
А як от такі вражаючі потрібно робити дії, так, там десь не їсти, десь там, як це впливає на психологічну готовність перед виступом?
ну, я скажу так, що деякі дівчатка також пробують виступати, раз виступають і потім розуміють, що вони психологічно не готові виступати другий, третій, четвертий раз, тому що це дуже складно. Спочатку багато їжі ти повинна з'їдати. Не завжди дівчатка витримують, скажімо так, багато їсти. Потім ти не їсиш нічого, кардіотренування, і деякі психологічно не витримують. Тому я давно хотіла займатися цим спортом, тому психологічно я готова. І це вже другий мій сезон, коли я буду виступати. Зараз мені, мабуть, було складніше перший раз виступати. А зараз я психологічно розумію, що буде далі, тому я готова.
А яку пораду ти дала по тим, хто здається, от все-таки перед своїм психологічним станом, так, як перебороти оце відчуття? Чи, ну, з свого досвіду?
Якщо це мрія, і якщо ти цього дійсно хочеш, то ти витримаєш. А, на жаль, якщо в тебе немає стільки сили волі, то в тебе не вийде, тому що дійсно дівчатка на сцені дуже сильні, дуже підготовлені, морально, фізично, тому потрібно працювати. І наше все життя – це якась боротьба з чимось, і виживають, скажімо так, тільки найсильніші, а дехто здається.
Що очікуєш від цього чемпіонату?
Мені всі говорять, ти, напевно, очікуєш перше місце, тому що я вже виступала, була перший раз, я виступала в групі новичках, я зайняла третє місце, потім виступала на чемпіонаті України, я посіла 10-те місце. Зараз я очікую нових емоцій. І я хочу вийти на сцену цього разу більш підготовленою морально, тому що від того, наскільки я буду хвилюватися, і буде моє місце залежати. Тому буду намагатися зайняти, хоча б війти в топ-6, мені б хотілося. А там уже будемо далі дивитися, тому що я не планую завершувати, я планую ще виступати. І чим більше я буду психологічно і фізично готова, тим краще буде у мене місце.
Угу. До речі, про ще виступати. Після цього чемпіонату області буде ще чемпіонат України.
Так.
Ти також будеш в ньому приймати участь, так?
Так.
А що потрібно для того, щоб туди потрапити?
Потрібно поїхати на чемпіонат області, тобто 30 березня я їду на чемпіонат Дніпропетровської області, виступаю і потім через 2 тижні вже їду на Україну. Тобто потрібно спочатку поїхати на область виступити. Ну а там уже, якщо ти виступаєш на Україні, в залежності, яке ти місце посядеш, звісно, кожен спортсмен мріє про Олімпію, туди поїхати виступати. Ну, все попереду.
Угу. Тобто між чемпіонатом області і чемпіонатом України буде 2 тижні.
Так.
Як за ці 2 тижні підготуватись? Встигнути все зробити?
Уже, на жаль, скажімо так, ти не встигнеш накачатися, тому що моя підготовка триває півроку, ну, зараз триває і між сушкою попередньою, потім м'язонабір, потім знову сушка. Тому за 2 тижні ти вже нічого не зміниш, але головне не пересушитися, тому що найбільша помилка багатьох дівчат: або можуть вийти на сцену не досушилися, тобто не готове тіло, або пересушилися. Тобто, якщо вони нічого взагалі не будуть їсти ці 2 тижні, також може бути тіло не готовим. Тому головне, потрібно спробувати якраз на собі нові, скажімо, дієти, нові білки, жири, вуглеводи, подивитися і вже щоб наступного разу, коли я буду виступати, я вже знала, як буде моє тіло реагувати на ці 2 тижні.
Угу. А самі ці емоції, так, вони відрізняються від участі в чемпіонату області і на чемпіонаті України?
Звісно, тому що на чемпіонат України з'їжджаються з усіх областей, тому там набагато сильніша конкуренція, і ти дивишся, що дівчатка будуть дуже-дуже готові, але вони навпаки мене заряджають на те, що мені потрібно ще готуватися, подивитися на дівчат, подивитися, що в мене відстає, для того, щоб через рік, через два приїхати вже повністю готовою. Але між цим також потрібно їздити виступати, тому що потрібно бути психологічно настроєним і не боятися сцени.
Угу. І підсумовуючи нашу розмову, які поради ти дала молодим спортсменкам, які прагнуть піднятися до висот бодібілдингу?
Нещодавно мені дівчинка писала в Інстаграм: "Тома, я коли дивлюся на твоє дефіле, на твою підготовку, я також хочу виступати". Я говорю: "А чому не хочеш? Виступай, поїдь, давай, є час підготуватися".
Я ще не готова. Тому не бійтеся поїхати не повністю готовими. Потрібно перший раз поїхати подивитися, спробувати, чи сподобається, тому що деякі думають, що вони будуть готуватися 2, 3, 5 років, потім раз поїдуть і зрозуміють, що це щось не їхнє, і воно їм не подобається, вони 5 років готувалися і мріяли. Тому якщо мрієте, чому б не поїхати зараз, не виступити, так, подивитися свої мінуси, для того, щоб потім через півроку, через рік приїхати вже більш готовою.
Угу. Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії і, звичайно, побажати тобі не тільки на цьому чемпіонаті області успіхів, але і на чемпіонаті України. Дуже дякую.
Велике дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто», і ми говорили про підготовку до відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з бодібілдингу. В гостях у нас була Тамара Цепур. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.